Сьогодні не буде карнавалу в Херсоні, але прапор Мельпомени на постаменті, який спеціально для цього зроблений в місті Херсоні, ми обов'язково ставимо. Так що пішли.
Акторка Херсонського театру Олена Пасько бере участь у міжнародному театральному фестивалі «Мельпомена Таврії» з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року його заснування.
Херсонці вже настільки звикли до того, що саме в цей час проходить фестиваль, вони з радістю приходили до нашого театру. І дуже радую, що в цьому році фестиваль теж відкрився в цей складний час. І до нас теж ходить глядач, та їх небагато, але зали постійно заповнені.
двадцять дев'ять показів вистав, двадцять два театри з Києва, Львова, Одеси, Луцька, Запоріжжя, Дніпра, Кривого Рогу, Мукачева та тимчасово окупованого Маріуполя. П'ять вистав покажуть у Херсоні, двадцять одну у Миколаєві та дві у Києві, а також у польському місті Легниці. Така програма двадцять шостого міжнародного театрального фестивалю «Мельпомена Таврії».
двадцять шість років наша таврійська дівчинка Мельпомена Таврії крокує таврійською землею і запрошує всіх гостей з різних куточків світу приїхати в Херсон. Сьогодні Херсон на лінії вогню. В Херсон ми запросили друзів, вони приїдуть, їх буде небагато, але самі найстійкіші обов'язково доберуться. Сьогодні штаб-квартирою фестивалю стає Миколаїв, і миколаївські театри, і національний, і художній, і коледж мистецтв, культури мистецтв, і сцена ДОФ, і сцена театру ляльок.
Також у рамках фестивалю у Херсоні та Миколаєві працюватимуть літературна та музична сцени, освітня платформа.
Якщо там на початку повномасштабного вторгнення ми говорили, що Мельпомена – це голос Херсонщини, то в цьому році ми мріємо про відродження, ми мріємо відбудувати всі наші знищені заклади культури і мистецтв. Ми мріємо повернутися до людей, до наших, які там сьогодні страждають на лівому березі. Тому девіз цього фестивалю – культура відродження.
«Мельпомена Таврії» триватиме до шістнадцятого вересня. Закриття фестивалю відбудеться у Києві виставами, спільними проєктами Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру «Куліша» та Миколаївського академічного художнього драматичного театру «Котигорошко проти вікінгів» і «Катерина». Альона Мовчан, Ігор Петченко, Суспільне, Новини Херсон.